16,5 мільйонів гривень зарплати заборгували працівникам обласної спеціалізованої лікарні, до складу якої входять колишня Роменська психлікарня та відділення в Сумах та Охтирці. За словами директорки закладу Тетяни Головко, борг виник 2 роки тому, коли лікарня перейшла на розрахунки з НСЗУ і грошей не вистачало. Улітку тут скоротили 125 працівників, а з 12 відділень залишили 7. Чому ж борги залишаються такими, далі в сюжеті.
Роботу я свою люблю, працюю я тут давно, пацієнтів своїх люблю, вони мене чекають.
Так розповідає про свою роботу у жіночому відділенні обласної спеціалізованої лікарні медсестра Тетяна Сергієнко. Тут вона працює більше 25 років. Говорить, гроші заборгували за останні 3 місяці. 2 тижні тому отримали 20% від окладу за липень.
Особливо тяжко, коли вже заборгованість наростає, тоді вже думаєш, потрібно це вже кидати, десь шукати роботу. Багато наших медичних сестер, спеціалістів, кваліфікованих, які мають вищі категорії, яких ми цінуємо, йдуть, шукають підробітки, працюють у нічні зміни, ходять, перебирають секонд той самий, працюють у магазинах, прибиральницями.
Одне з відділень лікарні, яке не фінансується Національною службою здоров'я – відділення, де пацієнтів лікують примусово за рішенням суду. Розраховано воно на 40 пацієнтів, потреба для його існування – 7 мільйонів гривень на рік. З державного бюджету заклад отримав цього року 2 мільйони.
Ця праця потребує окремих навиків, скажімо так, і дуже сильних вольових якостей. Ці пацієнти, які до нас поступають, це ті, що вже судом визнані суспільно небезпечними. Звільнялись ті, скажімо так, дійсно люди, які собі знайшли більш оплачувану роботу, або, скажімо так, частні підприємства, да. Хто мог виїхати в інше місто, в іншу країну, да, такі звільнялися.
Борги по зарплаті виникли 2 роки тому, коли лікарня перейшла на розрахунки з НСЗУ. На сьогодні їм не виплатили 16,5 мільйонів гривень. За словами директорки закладу Тетяни Головко, яку призначили влітку цього року, вони скоротили 125 працівників, а з 12 відділень залишили 7. За рахунок цього скоротили потребу в заробітному фонді на місяць до майже 5,5 мільйонів гривень. Ще однією проблемою у закладі є перебування пацієнтів, яких Тетяна Головко називає соціальними.
Пацієнтам, і, звичайно, ми налаштовані, щоб ці пацієнти виписувались додому.
Їх у закладі більше 70.
Є такі випадки, коли в нас пацієнти потрапляли до нас без документів, і зараз ми постійно такі випадки бувають, що пацієнти без паспортів, без ідентифікації. З цим достатньо складно зараз в умовах, з якими ми працюємо з НСЗУ, кожен пацієнт має бути ідентифікований, кожен пацієнт має надати згоду на лікування. Ми, звичайно, беремо на себе всі ці витрати, але кошти ми за цих пацієнтів не можемо отримати. Тому у нас зараз триває такий процес переведення в будинки інтернаті, розмов з родичами, з рідними, з опікунами, з тим, щоб пацієнтів більше соціалізувати.
У жовтні від НСЗУ лікарня отримала 6 мільйонів гривень. Також гроші додали депутати з обласного бюджету.
Та фінансування. Зараз отримали вони два транші від обласної ради, це там 5 і 2 мільйони на погашення заробітної плати за За той рік, за ті місяці, які вони не дотримували. Чекаємо на кінець року, на, можливо, на якесь перевиконання. Дуже важкий бюджет отримали ми і цьогоріч. Дуже багато різних проблем, різних там видатків, які потребують. Максимально намагаємося десь якісь викроїти на мільйон, два, три.
Лікарня у Ромнах розрахована на 400 місць і по 80 мають у Сумському і Охтирському відділеннях. Загалом уклали 7 пакетів з Національною службою здоров'я.
Це максимальна кількість для закладу такого плану. Загальна сума договору на 2021 рік становить 51 мільйон там, 229 тисяч. У 2020 році для зрівняння сума договору була 18,5 мільйонів. Розвиток і більше надання послуг там по психіатричній допомогі мобільній на наступний рік, на 22-й. Теж, ну, там, або по іншим видам допомоги допоможе закладу більш, ну, ще більше грошей отримати за надання медичних послуг. З приводу соціальних пацієнтів, це дійсно питання таке нагальне стоїть у психіатричній допомозі. Це вирішує місцева влада, Міністерство охорони здоров'я вирішує такі питання і спілкується там, скажімо, з Міністерством соціальної політики, щоб, ну, це такі, ну, пацієнти, які, так сказати, на межі знаходяться, знаєте, що вони вже медичної послуги не потребують, а потребують, якби, вже соціальної послуги. І тут потрібна такий комунікація двох міністерств.
У наступному році, говорить Тетяна Головко, планують ще відкрити відділення реабілітації для дітей та дорослих з розладами нервової системи. Аби ж утримувати пацієнтів, яких виписати нікуди, розглядають варіант відкриття відділення, яке б співфінансувалося з обласного бюджету та бюджету громад.